Привіт, футболмани! Середа ранок і знову футбольний тиждень несеться до вас просторами Ютубу, щоб розповісти про спортивні перипетії нашого міста за останні 7 днів. Тому не забуваємо донатити на ЗСУ, адже зараз це надзвичайно важливо в світлі останніх подій, поставити лайк під цим відео та підписатися на Візаві, якщо ще цього не зробили. Почнемо сьогоднішній випуск з чемпіонату міста з футболу. На минулому тижні відбувся матч між Олімпіком з Вороновиці та ДЮСШ Бар. Одразу ж у першому таймі на його старті Данило Дробатий відкриває рахунок, виводячи воронівчан вперед. Мінімальна перевага команди тримається досить довго, аж до 13-ї хвилини, коли той же Данило забиває другий свій гол і відповідно подвоює цифри на табло. Під завісу тайму Дробатий робить хет-трик і, по суті, корона надії Бару на перемогу. У другій половині гра дещо вирівнюється. Олімпік починає діяти по рахунку, акумулюючи сили. На 68-й хвилині вони відзначаються вчетверте і закінчують матч на мажорній ноті з рахунком 4-0. Цей результат дозволяє воронівчанам зробити своїх перших три очки та підвищитися по рейтингу до четвертої позиції. Що ж, продовжуємо і наразі оглянемо матчі футбольної битви районів. В рамках цього турніру відбулося три поєдинки. Автопоміч поступилась Легіону 2-6, в свою чергу Легіон не зміг стояти проти лідера Нангу 3-5, і все та ж Автопоміч програла вдруге вже Арені 1-7. Відповідно, турнірна таблиця виглядає наступним чином. Як бачимо, двійка лідерів є стабільною, ФК Арена та Нангу, що відстає на 3 очки та має гру в запасі. Цього тижня також пройшов уже черговий всеукраїнський турнір під егідою міської федерації футболу New Stars у віковій категорії 2010 року народження. У ньому взяли участь 8 команд, 5 з них були місцевими та представляли Вінницю на змаганнях, а ще 3 приїхали з Одеси, Кривого Рогу та Житомира. Команди на початку турніру були поділені на дві групи, в яких зіграли по системі всі з усіма. Найкращі 4 колективи вийшли до Голд-ліги, а ті, що були нижчими по рейтингу, потрапили до Сільвер-ліги. У висновку чемпіоном стали гості з ФК Кривбас, друге місце за Поліссям Житомиру, третє за Прем'єр-Нивою, а четверте взяли Авторія. У Сільвер-лізі найкращими стали ДСК Чорноморець, наступними фінішували Вінсмарт, третю позицію взяли Прем'єр-Нива 2011 і замикають турнірну таблицю ФК Нива.
Також на вінницьких полях пройшов черговий тур благодійної акції для ЗСУ серед юнаків 2011-2012 років народження. Під час ігрового дня прем'єр Нива 2012 з мінімальним рахунком сенсаційно поступилася Балканам 0-1, а їхні дублери розписали дві нічийні гри, першу з Колосом 1-1, а другу з Балканами 2012 0-0. Відповідно до цих результатів, турнірна таблиця виглядає наступним чином. Завершуємо випуск оповіддю про вже п'ятий благодійний турнір «Дизель Кап», який пройшов 10 червня в приміщенні спортивного комплексу «Здоров'я». Для контексту трохи розповімо про сам чемпіонат. Як вже згадувалось раніше, він є благодійний і всі виручені з нього кошти йдуть на закупівлю пального для доставки речей нашим Збройним силам. Отже, у поточному турнірі взяли участь 5 футзальних колективів, які зіграли по системі всі з усіма. Кращими тут стали ФК «Кіпіш», вони виграли 3 матчі та лише в одному поступилися Стелсу. Друге місце за ФК Байрактаром, вони набрали 6 очок, трійку лідерів замкнули Стелс, четверте місце за дублем Кіпішу і закривають рейтинг ФК Василівка. Одразу після ігор переможцям було вручено оригінальний хендмейд кубок, зроблений з гільзи артилерійського набою. Відповідно, команди провели час весело та з користю для наших бійців. Слава Україні!
Хлопці, дякую за допомогу ЗСУ. Взагалі, молодці, ви найкращі, гарно грали. Тут перемога за нами завжди, і наша нація найкраща у всьому. Займайтесь спортом. Ось вам нагорода. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!